Hello, my friends! My name is Ірина Ковальчук. Так, я вітаюся із своїми вихованцями закладу дошкільної освіти номер п'ять «Усмішка», які відвідують гурток з англійської мови Happy Start. Наш девіз гуртка. Знання однієї мови дозволяє відкрити двері в коридор, а знання двох мов дозволяє відкрити усі двері в цьому коридорі. Моє педагогічне кредо. Справжній педагог повинен любити те, чому навчає, і любити тих, кого навчає. Моя власна формула успіху. Відкрите та дружнє ставлення до вихованців. Новаторські підходи у роботі.
Hello, Vale. Hello, P. Hey, I come in. Yes. Hello, friend. Hello.
Egg. How much?
Two.
Yes. Are you ready?
Yeah.
Okay, let's go.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm happy. I'm good. I'm wonderful. I'm sleepy. I'm angry. I'm wonderful. I love my mommy. I love my mommy. I love my mommy. Yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. I love
Постійне самовдосконалення.
Англійська мова перейшла з ролі просто мови спілкування у міжнародний інструмент успіху та в сучасному світі дає можливість облетіти весь світ, не маючи перешкод у спілкуванні. Learn English and the world will open to you!
Open to you.